Отже, сьогодні поучимося розв'язувати задачі. Нічого нового ви поки що не взнаєте, крім, власне, оформлення, як ми будемо це записувати у зошити. Візьмемо собі яку-небудь простеньку задачу, яка доволі зрозуміла. Ну, наприклад, от захотіли ви собі зробити басейн. Викопали прямокутну яму, ну, допустимо, хай там її довжина буде 7 метрів, ширина 3, глибина 2. Такий величезний басейн. І задумали його заповнити водою. Давайте порахуємо, скільки відер води 10-літрових, звичайних, треба вилити в цей басейн для того, щоб він заповнився. Я думаю, що хід розв'язку вам приблизно вже зрозумілий. Треба знайти, який об'єм води поміститься в цей басейн. Потім розділити цей об'єм на об'єм одного відра, і ви узнаєте, скільки ж їх всього потрібно. Ви подібні задачі багато разів уже розв'язували на уроках математики ще у початковій школі. Можливо, не про басейн, а про щось інше, але суть та ж сама. Давайте зробимо це так, як ми будемо робити вже на уроках фізики. Отже, розв'язування будь-якої задачі починається із скороченого запису умови. Для цього усі величини, які дані нам за умовою задачі, треба позначити буквами і записати в умову. Отже, робимо таке. Починається розв'язування із запису слова «задача». Пишемо це з лівого боку аркуша і підкреслюємо. Тепер, власне, йде запис умови. От у нас є три розміри басейну. Їх треба позначити якими-небудь буквами. Якщо загальноприйнятих позначень нема, ми можемо застосувати свої будь-які. Наприклад, позначимо довжина А дорівнює 7 метрів, ширина Б дорівнює 3 метри, глибина С дорівнює 2 метри. Також нам відомо, що воду ми будемо носити відром, об'єм якого 10 літрів. Для позначення об'єму є загальноприйнята буква, це буква В латинська, і тому тут придумувати нічого не варто. Записали. Тепер треба сформулювати запитання задачі. Що ми хочемо знайти? Скільки відер буде всього принесено? Кількість прийнято у фізиці позначати великою літерою М. Підкреслюємо, даних більше в нас нема, і треба знайти М.
Після того, як ми записали всі дані, які у нас ось є, сформулювали запитання задачі, ми обкреслюємо умову вертикальною лінією, як ви це бачите на дошці. Тепер ми приступаємо до розв'язку. Так як ми проговорили, треба знайти загальний об'єм басейну. Для цього треба, ви, мабуть, знаєте з математики, довжину помножити на ширину і помножити на висоту. Оцю фразу ми запишемо формулою. Щоб знайти об'єм басейну, треба довжину помножити на ширину і помножити на висоту. Ось формулою записано те, що ми проговорили словами. Тепер наступна наша дія. Для того, щоб узнати, скільки відер поміщається у нас у басейн, треба його об'єм розділити на об'єм відра. Щоб не заплутатися, подивіться, у нас об'єм басейна позначено буквою В і об'єм відра позначено буквою В. Але це неправильно, тому що це різні об'єми. Для того, щоб їх розрізняти між собою, використовують індекси, штрихи, всякі додаткові позначки до букв, щоб зробити їх якимись особливими. Наприклад, позначимо об'єм басейну буквою Б і будемо розуміти, що це об'єм басейну, а просто буква В без ніякої позначки – це об'єм відра. Тепер оце, що ми проговорили словами. Щоб узнати кількість відер, які туди поміщаються, ми повинні поділити загальний об'єм басейну на об'єм одного відра. Оце є формула, яка дасть нам відповідь на питання. Але ж ми не можемо взяти і по цій формулі щось порахувати, тому що поки що об'єм басейна нам невідомий. Ми можемо зробити це кроками по діях, підставити замість А, Б і С цифри, отримати результат, підставити його сюди і поділити на 10. Можна зробити трошки по-іншому, так як ви ще не робили. Подивіться, оцей об'єм басейна обчислюється за ось цією формулою. Тому можна здійснити підстановку і замість оцієї букви написати отой вираз. Що в нас вийде? Вийде, що кількість відер, які будуть туди налиті, дорівнює замість оцього пишемо А, Б, С, а то лишаємо на своєму місці, розділити на В. Ця формула є кінцевою формулою, або її називають іще робочою формулою, тому що вона дає відповідь на питання нашої задачі. Вона містить в собі тільки ті буковки, які у нас дані за умовою. Якщо тепер кожну букву замінити відповідними числами, ми отримаємо результат. Єдине, з чим треба бути обережним, це з одиницями вимірювання. Подивіться, якщо у нас А, Б і С фізичні величини, які виражені в метрах, коли ми їх помножимо один на одний, ми отримаємо тут метр кубічний. А об'єм за умовою у нас дано в літрах.
Щоб узгодити одиниці вимірювання, треба перейти до однакових фізичних величин. Тому для того, щоб було все правильно, 10 літрів ми перетворимо у кубічні метри. Ви, мабуть, знаєте, що в одному кубічному метрі вміщається 1000 літрів. Тому 10 літрів – це 0,01 метра кубічного. Тепер, коли в нас це перетворення зроблене, ми можемо вже провести остаточні розрахунки. І так, М дорівнює. На місці А пишемо 7 метрів. Помножити на Б. На місці Б ми повинні написати 3 метри. Помножити на С 2 метри. І поділити на В 10 літрів, але пам'ятаємо, що це не 10 літрів, а 0,01 метра кубічного. І якщо ми тепер або усно, або в стовпчик, або озброїмось калькулятором, порахуємо це, то ми отримаємо 4200. Зверніть увагу, що 4200 і одиниць вимірювання тут ніяких ми не зазначаємо, бо це кількість штук, кількість відер, вона не має фізичної величини якоїсь. Отже, ми задачу розв'язали і отримали відповідь 4200. Так і запишемо. Відповідь. Так. От є відповідь до задачі. Ми задачу розв'язали.